І коли додають паприки, додають отак, треба казан зняти, поставити на землю. Воно трошки остиває жир. І в цей момент паприка не буде горіти.
Волонтер руху підтримки закарпатських військових Микола ділиться з учасниками клубу «Сеньйори» секретом приготування бограчу. Так розпочинається перший кулінарний майстер-клас в рамках роботи клубу для людей старшого віку з числа внутрішньо переміщених осіб. І вони активно включаються і в процес приготування, і захоплено слухають закарпатські оповідки.
Коли гості приїжджали, кращі шматки м'яса йшли на стіл гостям. А зрешти варили челядь, ота, що там, ну, прислуга. І так вийшло, що гостей було дуже багато і не вистачило там якоїсь їжі на столі. І граф попросив, що робіть що-небудь. І вони принесли в казанках оцей бограч так званий. І всім він дуже сподобався. І легенда говорить про те, що з того часу бограч уже став присутній не тільки на столах у, у челяді, але, але вже і для вельмож, і вже навіть на весіллях.
Челяді, да? А для вельмож.
Така спільна робота – один з етапів психосоціальної підтримки та інтеграції В П О в громаду, адже ці люди в один момент залишились без даху над головою, без рідних міст та сіл і навіть без родин. Другий рік в Ужгороді діє клуб для літніх людей «Сеньйори» для переселенців та місцевих мешканців. Його мета – цікаве та змістовне дозвілля для людей старшого віку, інтеграція в громаду та підтримка фізичного і психічного здоров'я. До занять зі скандинавської ходьби та нейрогімнастики додали цього року уроки з петанку, а також риболовлю.
Це все дійсно цікаво, воно а, заспокоїться ближче до природи. А, це здоров'я, тому що постійно на свіжому повітрі. Ну і це просто класно. Так що доєднуйтеся потихеньку, пийте каву і до водойми.
Особливого захоплення викликали заняття з риболовлі під керівництвом досвідчених рибалок, які наживку насадили, і колючого сомика зняли, і озерце спеціально коропом зарибнили.
Вниз. Да, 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 да. Поднимай, стой. Вот, вот. Це такі двушечка.
Зараз.
Золотенька рибка, ам-ам-ам. Все, тепер ти будеш ам-ам іншому. Хороша ти рибка, так. Вусата рибка. Чисто як лобода.
Клуб «Сеньйори» працює при громадській організації «Рух підтримки закарпатських військових Ужгород». І саме його учасники значно підсилили діяльність цієї волонтерської спільноти. Тобто зацікавлення обох сторін вилилося в яскравий та емоційний проєкт. За вісім місяців роботи клубу організатори підготували і провели для старших людей двадцять чотири події. А загалом проєкт об'єднав понад двісті людей і дав можливість спробувати щось нове та згадати улюблене.
До слова, клуб «Сеньйори» продовжує свою роботу і вже розробляє заходи на осінньо-зимовий період. Це будуть зустрічі з цікавими людьми Закарпаття, спільні кіноперегляди та різноманітні майстерки.